Доброго дня, друзі! Сьогодні в відео хочу детальніше розказати про таку хворобу, коли курка падає на ноги. Що означає падає? От ось цей от посередині великий півник, такий, що у нього хвіст обрізаний якийсь. Ось, підняв голову посерединці. Значить, він після того, що в попередньому відео, пам'ятаєте, я вам говорила, що він клює курочок, і ми його відсаджували в окреме приміщення, тому що він до крові розкльовував. Одного півника, що він заклював, нам не вдалося врятувати. Не через те, що розкльовував, а через те, що якраз таки там той півник і впав на ноги. І він не вставав, перестав їсти. Ось, і, на жаль, помер. І буквально через кілька днів я бачу, що якраз таки півник, ось цей от великий, що всіх розкльовував, він також почали в нього такі ноги бути як ватні, труситися. Потім він почав весь час лягати, часто дуже. Він як їв, він вже не розшпортував їжу, тобто видно було, що в нього немає сили в ногах. Ну і нам почали, як завжди, радити, та зарубайте його, тому що толку з того не буде, що як впав, то вже все. Але я думаю, ні, вони молоді, їм 5 місяців. Фактично ваги як такої там особливої немає. Ну і плюс якось їсти м'ясо хворої курки, ну не знаю, ну не для мене це. Ось, і вирішили ми спробувати їх вилікувати. Я дуже багато читала всякого різного. І найдієвіше для мене було це дати вітаміни. Тобто я по всіх ознаках зрозуміла, що це не схоже на якусь хворобу. Що це, скоріше за все, якийсь чи вид рахіту, чи недостаток вітаміну Д, от щось в цьому плані. Тому ми додали в їхній раціон кормову сірку. Так, потім в нас був рибне борошно, але рибнокісткове борошно. Так. І третє, що ми додали, це і кальцій. Ось, ми йому це подавали. Потім окремо я ще дала йому, і, в принципі, всіх курочок, я бо думаю, може, якщо один впав на ноги, другий впав, ну, то значить щось не так. На всякий пожарний я дала ще тілозомікон. Значить, йому я дала 10 капель, а їм я всім дала по 4 каплі. І так давала на протязі стаду протягом 3 днів, йому давала 5. Перші 3 дня дала йому по 10 капель, наступні 2 дня останні дала йому по 4 каплі, вже зменшила дозу. Чому? Тому що, кажу, якщо вже двоє хворих, ну, значить, щось має бути, щось, от, що, чи інфекція якась, чи що, ну, от я собі так подумала і вирішила дати. І паралельно вже ж я купила дешевий, простий півлітрову банку рибячого жиру. І закапувала йому окремо в дзьоб. Я капала йому кубик. Кубик, а чи два, вже точно не пам'ятаю. І це було кілька днів, поки я не побачила, що він вже почав нормально ходити, нічого в нього вже не трусилося.
З лапками розшпортує, все гаразд. Тобто півник вже прийшов в норму. За іншими курочками і півниками я такого вже не замічала, тобто поки що не повторювалось. Тепер це все ми їм додаємо в корм, що я перерахувала. Єдине, що рибячий жир вже не даю нікому в дзоб, а прямо от в мішанку ми все це перемішуємо і даємо їм. Кожного дня. І так буде, мабуть, поки аж не буде сонечка, поки не буде нормального вигулу на сонечку, щоб був вітамін Д. А кальцій, мабуть, будемо давати вже постійно. Треба буде ще почитати детальніше. Ось, тому повторюю, значить, що це було? Значить, всі добавки, вітаміни, кальцій, рибячий жир і ось такий антибіотик. Таким чином ми спасли нашого півника. Можливо, комусь з вас буде корисно. Перевели їх сьогодні на вигул. На якийсь час, хоч на дворі досить холодно, <laughs> нагадую, 1 лютого, а ситуація ось така, що трава зеленіє. Ну, на дворі досить холодно, насправді. Можливо, і немає мінуса, але відчувається як мінус. І поки ми в них прибираємо, чоловік прибирає, ми їх трошки вивели на вигул, я кинула їм капусточку і ще там огризки яблука, <laughs> щоб вони трошки перекусили. От, і потім їх переведемо вже в чистий вольєр, тому що цього разу, якщо минулий раз від вересня до грудня, чи навіть до грудня, було нормально опилки, то цього разу, ну, буквально місяць часу, і вони чомусь дуже всі позамащувалися, і запах був, і так далі. Не знаю, з чим це пов'язано, чи через того півня, що хворів, чи що, я не знаю. Єдиний плюс те, що півник після тої своєї хвороби перестав їх щипати, тобто канібалізм пропав. Не знаю, чи це через вітаміни, чи через те, що його перестали боятись інші півники. Ну, в принципі, вони не б'ються, немає такого, щоб хтось когось клював, вже в стаді такого немає. Півників, як бачите, багато, лише дві курочки є. Он, на рахунок ось цієї, от я не впевнена, я не знаю, хто це. Немає гребеня, немає нічого, типу, похоже на курочку, саме ж повільніше розвивається. Але, ну, поки що не зрозуміло, бо явно не Амрокс. О, щось вже не поділили. <laughs> Хіба казала, що не воюють. Ось. Потім приберу, то вже покажу. О, чоловік вже них поприбирав. Вже гарна біленька світла підстилка зі стружки. Набрали водичку, правда, вони вже замостили її. Зерно давали рано, зараз буде мішанка. Трошки підняли вже висоту, тому що їм було погано згинатися дуже низько, ми чуть підняли. І ось там вже чоловік поставив гніздечко ось таке. На цьому бруску дерева сидять лише курочки. Лише чорні дві курочки, вони там собі сидять. Півники туди не залазять, не знаю чому. І тому ми вважали, що буде прикольно поставити туди гніздо наверх, тому що туди півні не будуть лазити, лише курочки, і якраз от їм воно і потрібне. Чому? Тому що їм 24 січня виповнилося 5 місяців, тобто це вже пішов шостий місяць, ну а амрокси за своєю природою 5,5-6 місяців починають нестись. Тому вже скоро, надіюся. <laughs> Ось, в принципі, не хочу, щоб спішили, щоб не було проблем з яйцеводами. Хай краще пізніше, нехай краще в березні, ну, але ми вже поставили. Хай привикають. Ось вони якісь налякані, всі в куточку, не знаю чого, тому що все нове, <laughs> все щось не то, сидять. От, дякую за перегляд відео, надіюсь, я була вам корисною. До зустрічі в наступних.